Щиро вітаю наших давніх партнерів, Херсонську обласну бібліотеку для дітей імені Дніпрової Чайки з сторічним ювілеєм. Це величезний термін, і я пишаюся тим, що більше 10 років ми партнери з Херсонською обласною бібліотекою. Для нас багато колег з бібліотеки стали не просто знайомими, а й друзями. І певен, що от ті вже декілька проєктів, які ми здійснили разом, це тільки початок. Ми будемо і далі співпрацювати. Зараз це найактуальніша, мабуть, проблема медіаграмотності. Тут бібліотека Дніпрової Чайки, вона активіст і вона приклад для багатьох інших бібліотек і для багатьох закладів освіти. Певен, що ви будете разом з нами продовжувати цю діяльність. Все, що від нас залежить, ми зробимо. Я бажаю вам від всього серця благополуччя. Бажаю, щоб ті випробування, важкі, величезні випробування, які були у вас, щоб вони більше не повторилися і щоб ми найшвидше прийшли до нашої спільної перемоги. Дякую вам. Дякую.